Щось передачі. Не втикається четверта. Шум якийсь. А скільки пробігу? Ти що, ти подорожуєш?
триста. Коли п'ять десять.
О, замок на бокові. Тут же щось коцнув і заклеїв, да? <laughs> Там вже клей якийсь.
Що, їдемо?
Та, ключ став.
На.
М? Заглуши. <laughs> З кнопки, бля, завів. Це було зразу чи ти поставив?
Ні? Зразу.
Зразу?
А.
Це скільки доплачувати треба?
Ні?
А, кнопка. У тебе ще й сигналізація.
Ручку не.
Зразу. Оцю?
Та.
А ну заглуши. А так. Постав на сигнал.
Його зажання включене виключити.
Постав на сигналку. А так. А, зреагував. Вирубай. Ну давай заводь. А ну дай.
Заглушити, заблокувати. Ні, не було.
А якщо я заглохну, як я його заведу, якщо буду їхати зараз?
А, він заглох. Е, залишається екран.
Ні, але як я його заведу? Він заведеться без ключа зараз? Понаробляли, бляха. <laughs> О, посадка низька.
Більше газу.
<laughs> Він на обкаті, це він зразу вираз лиця зробив. А скільки пробігу? Три... триста вісімдесят, да? Капець, якась посадка, якась маленька. Він є ще й в мотоботах. Мені незручно. Ой, але він їде файно по піску. Тут колеса широкі. <laughs> Офігеть, базики, якщо ви ще не поняли, це тест-драйв Текена, тим! Того самого Текена, якого всі ніби люблять. І тут безключовий доступ, пацани, щоб ви розуміли. Давайте вийдемо на щось тверде. Він казав не хасанити, бо обкатка. Як скаже. Але я його тільки що... Капець, він легко по піску їде на цій резині. Офігеть! Але ой, як носить!
Працює так тихо, ну приємно, я б сказав. Блін. Е, що я зразу замітив, низько сидиш. Коліна я б не сказав, що прям сильно згинаються, трохи більше, ніж, точніше, трохи менше, ніж дев'яносто градусів. Але що я замітив, якось мені зразу здалося, що я дуже близько до руля сиджу. Може так і є, але може і ні. Але сидіння дуже зручне, ззаді теж зручно, прям, прям такий для двох нормально, ручки є нормальні. Вихлоп роздвоєний. А ну, газку трохи. Не, звучить нормально з, з, з заводу. Ну, типа, не є як на форте. Бля. Блін, ну ця резина широченна, яка тут. Файно їде, бляха. Якщо ви, ну, не знаєте, тут мотор лонціновський, такий як на Лонціні, як на Геоні ставився, і вроді ще поки ставиться, бо вони там на сто сімдесят другий переходять. Е, шестиступка, радіатор масляний є, тормоза добрі. Ну, приємно працює, прям файно. Так. Є затуп, прям легенький, він потім розкручується. Підвіска нормальна, як для такого мотоцикла. Вона тут, напевно, менший хід має, ніж на ендуро. Не пробило. Вообще файно. Блін. <laughs> Прикольно. От таке тест-драйв, тире перше враження, така в мене рубрика появилась. А ну так. Ну так, можна би ще щось, не знаю, що йому бракує, прям чуть-чуть, бо єлі-єлі такий на ходу. На ходу затупчик прям в кінці, але він якби доганяє. Розкручується. Ручка газу не короткоходна. Блін. Їде файно. Ну, приємно їде, плавно так. Капець, давайте зупинимося. Я не знаю, я боюся його глушити. Він з ключа заводиться, по ідеї має, типу, він завестись мені, але хай, хай цей. Коротше, ручки офігенні. Такий вихлоп ще не нагрівся. Щось тут вже міні-обзор включається. Так, треба це закінчувати, бо обзор я зніму, якщо ви про це захочете, написавши в коментарях і підтримуючи це відео лайком і своїм коментарем, щоб я бачив, що вам це цікаво. Така от резина, я навіть не буду казати яка, але видно, якась широка. Сюди, в принципі, для болота є місце. Сюди він зробив бризговик, бо видно летить. Від Volkswagen. Все, він не зламається, бо це ВАК. Все. Все, це не обзор, пацики. Перше враження. Зверху, так, все, нічого не розказую. Оце я офігел, що зразу йде от така фіча, що не треба самому мудрити з кнопкою, це все, без ключа.
Він самий крутий тип в селі, він може так вимахуватись, що капець, він, напевно, так і робить. Ну тут видно, він щось вже не знаю, впав чи що, що він тут заклеїв. Офігеть. Давайте тут по прямій. На ньому зручно сидіти, от та посадка дуже рівна, і ти в ньому сидиш, ніби ти втоплений вниз, всередину мотика. Щось передачі не втикається четверта, втикнулась. Або масло він не поміняв, або треба трошки е, натягнути трос щеплення. Ну, відрегулювати, коротше, трохи щеплення. Скидається нормально, а от, ну, через раз, коротше, втикається нормально. Давайте розворот на піску. Він маленьким відчувається, тобто для новачків він нормально підійде. Зручний. А на четвертій передачі шум якийсь. Легке якесь шелестіння, п'ята. На п'ятій теж щось є. Може, це на низьких оборотах щось десь. На третій менше. А друга? Є якийсь такий звук на всіх передачах. Може, десь щось відкручено чи що. Блін, на перший мотик дуже класно. І так по селі і поїздити, і по місту. І отак десь в поле виїхати з пацанами на пікнічок. Отак чисто з дороги з'їхав. Да нормально. Я не їду, правда, дуже швидко, але нормально. Офігенно. Яма! Він по піску на цій широкій резині дуже легко їде. Дуже легко, прям дуже легко. Дуже легко, я не можу, я взагалі не напрягаюся, сидячи їду. Ха. Не знати, як по асфальті з цією резиною, які там шуми, як її веде, не веде. Але офігенно, офігенно, пацани. Ну щеплення, щось трохи воно, щось якось не так, настроїти би. А може масло чисто замінити треба, я не знаю. Якийсь легенький шумок, який дзззз. Не знаю, що це. Ну їде він приємно, коротше, пацани. І по цьому, от, він ду, його не так носить. Напевно, з цієї широкої резини і шипастої. Легенько по цій фігні. Хоча, бляха, в мене на форте барахло, а не резина. То, напевно, на всіх нормальних резинах так більш-менш такий зацеп і це все. У мене на форте біда, а не резина. Як я вже кудись в сраку заїхав.
Ой. Коротше, пацики. Якось так. Нейтралка включається, нормально. Опа! Офігеть. Прикольно, прикольно. Оце, бляха, тут теж лапка оця, яка не згинається при падінні. Тобто тут нема пружинки. Підножки класні, пасажира. Блін. Ну, сидіння комфортне, бляха. З пасажиром я отак сів, ну, вроді широка, тобто нормально буде, ручка є. Така фігня є. Певно, зняти можна кофр вчепити. Він низько відчувається, малим відчувається. Тобто керувати ним легко. Оці є, клітка є. Тобто впаде, йому нічого не буде, для новачка бомба, капець. Мотик такий зроблений, щоб його тупо купляли. Ну, бо стільки всього, особливо ті, хто хочуть купити собі перший мотик. На що я на нього сів? Коротше, пацани. Отаке, якщо хочете обзор повноцінний, щоб я все розказав, може тут є якісь недоліки. Отак зверху, такий прям збалансований, прикольний. Е, в жорстке болото не поїдеш, але він не для того, він тут на перший мотик настільки офігенно, або просто, ну, кататись. Запчастини на нього є, наскільки я знаю, ну на мотор точно. Бак ніби великий на вигляд. Не знаю, скільки він важить. Тяжким не відчувається, не відчувається, бо низький він сам, може через то. Коротше, якось так, всім дякую. З вами був TEKKEN двісті п'ятдесят, дуже класно, що його зняв. Михайло Шумахер, все. Хочете обзор повноцінний, лайкоси, коментарі, діліться з друзями. Всім до побачення. Всіх обняв.